В цьому відео ми роздивимося те, як працювати зі статтями в адмінпанелі Solomono. Для цього нам необхідно перейти в адмінпанель, контент, сторінки, перейти на вкладку статті. Та так як у нас зараз жодної статті на сайті немає, ми її створимо. Для цього ми вибираємо мову, на якій будемо створювати нашу статтю. Наприклад, вводимо назву. У нас буде це тестова стаття. За необхідністю можемо також додати meta title та meta description. В нашому випадку я використовую заготовлений текст, але ви можете використовувати свій власний. Ми можемо додати картинку до статті окремо для мобільного та десктоп додатку. Обрати дату, з якої вона буде доступна, і за необхідності додати ідентифікатор автора. Зберігаємо нашу статтю, переходимо на сайт, оновлюємо сторінку і бачимо, що наша стаття з'явилася в футері. Відкриваємо її. І все, як ми з вами і зробили.